А з приводу прекрасного марафону самогубства вищого військового керівництва. Я хотіла після фронту, але до фронту, до Куп'янського напрямку ще повернемося. Тут у нас просто про смерті. При рядових ніхто не рахує, це зрозуміло, там просто статистика 100, 1000, неважливо, нам теж неважливо. Сьогодні дві смерті вже генерала, прямо за сьогодні. Це Житко, він помер 57 років, генерал-полковник, колишній заступник Шойгу. Чим він цікавий? У травні-липні минулого року керував до Суровікіна всіми окупаційними військами в Україні. Чомусь раптово стало погано зле. От у них там зі здоров'ям щось, повітря, мабуть, зіпсоване все-таки. І інший теж, Лопирьов, мені здається, теж в лікарні, не стосується вже до війни, але теж генерал помер. Вам не здається, що вони дико дивно мруть, так дуже щільненько? І навздогін питання про майора Томова, який потрапив, його всі шукали, цього майора, шукали всі ті зетніки, ватніки, знайшли в українському полоні, і він дуже багато чого цікавого наговорив. Як вам його откровення, і як часто, чи високий це рівень, умовно, керівника?
Дивіться, що стосується людей, які багато знають про війну, от як ці теж той же самий Житков. Ну, до речі, вони їм не просто стає, вони там зазвичай чайку п'ють, і Чуркіна, пам'ятаєте, в ООН випив чайку і через півгодини помер в лікарні.
Угу.
От. Так що у них таке буває. Я думаю, що можливий варіант, можливий, я не можу стверджувати це на 100%, але можливий варіант, що вони потрошки, потрошки все ж таки замітають сліди. І такі ключові люди, які втримались в системі, які не випали з неї, вони зберігають своє життя, посади і навіть мають кар'єрний рост. Ну, той же самий Суровікін, да, який там застосовував методи коврового бомбардування в Сирії, да, зніс Алеппо з лиця землі, там Пальміру розбомбив. І він, бачите, навіть тут, в цій ситуації, він досі тримається на плаву. Він з'явився, його знайшли, він живий, і він під домашнім арестом знаходиться. А от ті, що випадають з обойми, то вони дійсно, з ними трапляються дивні речі, вони раптово помирають навіть в такому віці, як 58 років. Так що цілком можливо, що для того, щоб зменшити коло тих, хто знає про величезні злочини або про ситуацію, ну, саму справдиву ситуацію в ході організації ведення бойових дій в тій чи іншій точці, от вони можуть зникати. І чи раптово
А що вони можуть такого знати? От мені цікаво зараз стало. Ви, от, до речі, глядачі наші помітили, наскільки швидкоплинна карма, що війна не те, що не закінчилася там. Ти рік тому всіма окупаційними військами в іншій країні керував, а тут бац і все. І тебе поховали. Ну,
вони можуть знати про скоєння військових злочинів. І вони можуть бути причетними до віддання наказів. Розумієте, як?
вбити, наприклад, цивільне населення вбивати, так?
Так, допустимо, він колись там проронив фразу і сказав, що в ході виконання бойових завдань не рахуватися з втратами серед цивільного населення. Все, це військовий злочин. Це людина підписала собі ну, вирок. Зараз смертного вироку немає, як в 45-му. От, але це вирок для нього. І розуміючи, що війна рано чи пізно закінчиться, а він так не в системі сьогодні, допустимо, десь випав і там і може почати розповідати, коли його притягнуть до відповідальності. От чому б його не прибрати? А може він десь щось вже сказав непотрібне, і ця інформація досягла вух тих же ФСБшників чи контррозвідки, воєнної контррозвідки. Так що тут нюансів може бути дуже багато. Система працює і вона постійно контролює, щоб не було витоку інформації. Тому що для системи це дуже боляче, і кожна такий витік інформації – це тріщинка, маленька тріщина в самій піраміді системи. Що стосується майора Томова, то тут скажу так. До речі, ви ж знаєте, да, цікаву історію, що воєнкори російські хотіли перевернути все шиворот на виворот. Вони оцей розгром групи цього майора, вони перекрутили і написали, спочатку була інформація, що це українську ДРГ розгромили, взяли підполковника цілого, вони сказали, взяли у полон, куча бійців, навіть показали деяких бійців, які там з зав'язаним обличчям, руки за спину зв'язані, лежать на землі, але ну, крім пікселя нашого на них, нічого більше не свідчило про те, що це наш спецназ. От. А потім виявилося з точністю до навпаки, що група розгромлена була нашими силами спеціальних операцій, причому цифри навіть відповідали: 10 загиблих, 8 полонених, в тому числі й командир групи, ну, майор. От. Ну, до речі, тут дві версії. Перша версія, я думаю, вона суто політична. Ми чому його так засвітили і показали. Перша версія те, що ми показали, що командний склад, він все ж таки командир батальйону, це доволі високий рівень. Я скажу так, що, по-перше, мене здивувало взагалі, що командир батальйону очолював розвідгрупу.
групу диверсійну.
Чому здивувало?
Тому що це не рівень комбата, щоб ходити в розвідувально-диверсійні рейди. Це рівень командирів взводів, командирів рот максимум.
Угу.
Але, ну, заступник командира батальйона може ще, якщо надважливе завдання, може очолити цю групу. А тут командир батальйону. Це трошки дивно. От. Але, ну, враховуючи особову нехватку офіцерів, можливо. От. Тому ми його засвітили, щоб показати, що керівний склад, навіть рівня командира батальйона, залюбки йде на співпрацю з нашим командуванням і готовий. Тобто ми даємо такі умови, що люди погоджуються співпрацювати з одного боку. А з іншого боку, я думаю, що його підсвітили, щоб відрізати йому будь-який шлях на зворотній.
Угу.
Чому? Тому що, ну, я не знаю, я зустрічав просто інформацію, що він причетний до віддачі злочинних наказів, він приймав участь в арештах і в тортурах наших людей на окупованих територіях. Тому на сьогоднішній день його співпраця – це фактично, ну, зрада вітчизні чи батьківщині. А в Російській Федерації немає мораторію на смертну кару.